Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні ми поговоримо про типи організації клітин. Типи організації клітин лежать в основі всього живого. Існує два основних типи клітинної організації – прокаріоти або доядерні і еукаріоти, евкаріоти, ядерні. Прокаріоти – організми, клітини яких не мають ядра. Еукаріоти – організми, клітини яких мають ядро і різноманітні органели. Прокаріотична клітина не має ядра, але має ДНК. Їх ДНК вільно міститься в цитоплазмі. Не будь-де, а в певному місці. І це місце називають нуклеоїд. Немає мембранних органел. Мають малі розміри від 1 до 10 мікрометра. Має клітинну стінку. Розмножується шляхом простого поділу надвоє. До прокаріотів належать бактерії. Звісно, бактеріальні клітини влаштовані простіше. Прокаріотичні клітини не містять мембранних органел, таких як мітохондрії, пластиди, ендоплазматична сітка та інші. У них є лише дрібні рибосоми. Бактеріальні клітини зазвичай укриті міцною клітинною стінкою, поверх якої може розміщуватись слизова капсула – капсид. Багато бактерій рухається за допомогою джгутика. На відміну від прокаріотів, еукаріоти – це складніші клітини, які є у рослин, тварин, грибів. Вони мають ядро, ДНК захищена ядерною оболонкою, мембранні органели, мітохондрії, ендоплазматична сітка, апарат Гольджі тощо. У цих клітин більший розмір, зазвичай від 10 до 100 мікрометрів. Можуть мати клітинну стінку. У рослин – целюлозну, у грибів – з хітину. Розмноження – мітоз, мейоз та статеве. Деякі з органел властиві лише окремим групам організмів. Наприклад, пластиди є лише у вищих рослин і водоростей, що пов'язано зі здатністю їх до фотосинтезу. Клітини тварин позбавлені клітинної стінки. Її наявність суттєво обмежила б здатність тварин до руху. А от рибосоми, що здійснюють синтез білків, є у клітинах усіх груп організмів.
Розгляньте порівняльну таблицю основних структур та органел клітини. Зверніть увагу, що прокаріотична клітина має більш просту організацію, ніж еукаріотична. Але є структури, органели, які є обов'язковими компонентами усіх клітин. Це клітинна мембрана, цитозоль, цитоплазматична рідина, рибосоми та генетичний матеріал ДНК. Бажаю успіху, юні дослідники!